Енергії, і тому, мабуть, я обрала саме цей профіль.
Угу. А як взагалі ви відкрили цей талант до фотографії? Хто взагалі перший опинився під об'єктом вашої камери?
Ну, 2 роки тому назад я натрапила на блог одного фотографа, яка фотографує, власне, ну, фотографує маленьких новонароджених дітей. Якраз в цей період у мене народився братик, і я придбала собі професійний фотоапарат і почала фотографувати його. Він отримував кожного дня близько двох сотень фотографій, і, мабуть, він перша дитина, яка має стільки фотографій за 2 роки. Він був моїм першим, моя перша модель була мій братик. Ось, і натхнення я черпала з цього блогу, цієї фотографши.
Ну, наскільки я знаю, що у вас є економічна освіта, то виходить, що ви не тільки хороший фотограф, а ще й хороший економіст.
Ну, маючи економічну освіту, можна не розбиратися в економіці. Я трішки не туди пішла, не по своїй волі, а по волі батьків. Я зрозуміла, що зробила неправильно, зробила помилку, тому я, в принципі, хочу проявити себе у чомусь іншому. Ну, зв'язувати своє життя з економікою я не хочу, мені не подобається.
Ну, а як, власне, реагують ваші батьки до вашого натхнення до фотографії? Адже на фотографіях дуже багато не заробиш.
Я не вважаю, що фотографія є основним моїм заробітком, це, можна сказати, хобі. А батьки відносяться позитивно, тому що це круто, я також їх фотографую, їм подобаються мої роботи. А зв'язувати своє життя з основною професією як фотографа я не збираюсь.
Ну, а взагалі, який у вас був саме високий гонорар за вашу фотосесію?
Я працювала, я, типу, я фотографую, я не говорю ціну.
Угу.
Я не можу брати в людей гроші, наприклад, і давати якусь певну ціну. На що я заслуговую, вони самі оцінюють. Я працювала також в дитячому комплексі, де працювала суто з дітьми. У мене була заробітна плата, я отримувала певні кошти, і мені цього було достатньо, щоб, в принципі, мати якісь там кишенькові гроші, крім того, що мені дають батьки.
Угу. Ну, а ви не закінчували яку школу фотографів? Взагалі, як ви, власне, навчилися фотографувати? Адже якщо у вас навіть є хороша об'єктивна камера, це не дає вам право називати себе хорошим фотографом.
Погоджуюсь, але просто в моєму середовищі є дуже багато друзів-фотографів. Натхнення черпала з них, також різні відеоуроки. Курси ніякі не закінчувала, самоучка.
Угу.